Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні на огляді, як завжди, народніший автомобіль Volkswagen TOURAN один і шість M P I дві тисячі шостого року, семимісний, не битий, не фарбований, пробіг підтверджений двісті тисяч. Да, можете сказати, що ой, двісті тисяч, може як з Луцьку двісті тисяч привикли бачити без підтверджуючих документів. На нашому каналі ви побачите виключно автомобілі з повним підтверджуючим сервісною історією, документами по кілометражу, і вони всі в оригінальному стані, ті, що були з автомобілем. Це дуже легко провіряється. Я на відео розказую, як перевірити оригінальну сервісну книгу. І так, сьогодні Volkswagen TOURAN непростий. Може, хтось з вас уже на відео помітив, але він вище звичайного Touran. Попередній власник даного автомобіля встановив пакет «Погані дороги». Ви часто нас питаєте, як можна той чи інший автомобіль зробити вищим. Можна цього не робити, а придбати вже готовий варіант. Так же само, якщо вам дане авто сподобалось, ви можете замовити в нас, і ми поставимо звичайну, е, заводську ходову. Пакет «Погані дороги» відрізняється тільки посиленими пружинами та амортизаторами, наскільки мені відомо. Інформація від німця, попереднього власника. Зверніть увагу на нього шикарний високий кліренс. Сумніваюся, що хтось захоче дане авто, зменшувати його кліренс, проходимість. Для більшості людей, які проживають в Україні, сільського населення, їм дуже зручно буде, їм дуже сподобається такий високий кліренс даного автомобіля. Сюди було вкладено кошти, щоб він був вищий. Автомобіль на шістнадцятилітній гумі, гума залишок вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Корозії по автомобілю немає від слова абсолютно. Він без Д Т П, з косметичним підкрасом задньої ляди. Все остальне в машині в рідній фарбі. Дуже гарна оптика, незвичайні вихлопна система. Попередній власник дуже захоплювався даним автомобілем. Як хто називає, захоплювався або доглядав. Це тюнінговані, щоб ви розуміли, задні стопи, які ставились в Тюранах дві тисячі десятого року. Вони, до речі, коштують в районі ста доларів один. У нас були Тюрани десятого року, якщо була тріщина, ми міняємо завжди стопи, то я в цінах на дані автомобілі вже орієнтуюся. Дуже гарний чорний колір личить даному автомобілю. Корозія відсутня, пошкоджень по кузову, царапін, м'яти немає. Автомобіль після повного детейлінгу. Високий, високий, гарний автомобіль, впевнений, на ньому приємно їхати. І так, зразу відповім на коментарі, недолугі, я вважаю їх.
Решітка, де знак Volkswagen. Пояснюю, може хтось вже помітив, що попередній власник захоплювався даним автомобілем і вкладав в нього кошти. Називається легкий тюнінг. Якщо ви помітили, вихлопну змінив, ріснички на фари зробив, поміняв, поставив тюнінговану решітку. Автомобіль без Д Т П. Капот, крила, нічого не крутилось, не знімалось, і це все в рідній фарбі. Просто попередній власник поважав естетичним зробити собі так, як йому до вподоби. Якщо решітка тюнінгована, це не є абсолютно ніякий признак, що автомобілем щось було. В даному автомобілі, я вважаю, все естетично, візуально завершено. Авто... Власник от зробив під свої вподобання, максимально зберіг авто, додав певні нюанси, певні тюнінгові штучки, які йому до вподоби, покращив ходову під свої потреби. Високий гарний автомобіль, чорний насичений колір, в збереженому стані, без корозії. Пройдусь вам ще раз по кузову не спіша. Покажу зараз різницю на толщинометрі. Он знімає наступні три автомобіля, ми сьогодні відзнімемо. Дуже гарний гольф заїжджає. П'ятий сірий я тільки що відзняв. І так, показую вам різницю, щоб ніхто собі нічого лишнього не придумав. Де це? А, не ляда фарбована, а крило, значить. Все, я переплутав. Да. Оце крило фарбоване. Бачите різницю? Другим слоєм. Шпаклівка — це коли чотириста-п'ятсот мікрон. Можете писати, думати все, хто. Всі, хто хоче, всі, хто щось вважає за потрібне. Ну, от вам показники прибора. Знайти автомобіль дві тисячі шостого року з одним підкрасом — це так само джекпот, це велика рідкість. Вже повільно показую нашим підписникам стани показники толщинометра, бо деякі погано бачать. Він-код відкритий для будь-яких перевірок даного автомобіля. Оптика як нова. За решітку я все розказав, пояснив. Так, в даному автомобілю фарбоване тільки заднє праве крило. Ляда не фарбована. Автомобіль без Д Т П, крило без шпаклівки, другим слоєм. Нагадаю, для нових наших підписників, сто мікрон – це товщина сто доларової купюри.
Тобто, якщо там на сто п'ятдесят мікрон більші показники, то це товщина купюри, волосинки, перекраса. Дуже гарний колір, насичений, личить даному автомобілю, він так виглядає брутально, гарно для мінівена, ще й високого, дуже доступно. І так, заглянемо в салон, розглянемо роботу двигуна та підемо в підсумки сьогоднішнього цікавого, на мою думку, огляду. Автомобіль дуже естетично цікавий. Я на даному автомобілі їхав на фотосесію з хлопцями. Ми сьогодні три автомобіля відзняли, і я отримав моральне задоволення. Їдеш в чистому, свіжому, гарному автомобілі, він збитий дуже. Не відчувається в даному автомобілі його вік взагалі, тому що він дуже збережений. І так, карти, передній склопакет, автомобіль, нагадаю, семимісний, пошкоджень немає. Це дві тисячі шостий рік. Я вважаю, що для дві тисячі шостого року краще збереженого Турана знайти вже нереально. двісті тисяч пробігу, зверніть увагу на стан керма. Видно, даже, дивіться, поміняв з хромом перемикач світла попередній власник даний автомобіль отак от приїхав. Видно, що людина любила і цікавило його даний автомобіль і за ним доглядати. Матовий дуже. В такому році найчастіше в них дуже сильно затерті кнопки магнітоли. Подивіться, тут кнопки магнітоли як нові. Рідна оригінальна магнітола. Історія сервісна, під потолок не проваляний, перешивати не потрібно. Присутнє автозатемнення дзеркала, але я бачу, що його попередній власник вже доставив. Всі двері відкриваються чітко, плавно, фіксатори всі справні, ущільнювачі всі на місці. Автомобіль затонований під колір авто. Задній ряд сидінь збережений, без пошкоджень. Пластик ніде не виломаний. Даний автомобіль люблять через повний трансформер. Салон повністю незалежний. Дивіться, немає автомобіль після поліровки, сліди легко оставляються. Корозії немає ніякої. Амортизатори справні, всі наклеєчки по автомобілю присутні. Автомобіль у нас семимісний. Бачите, там другий ряд сидінь. Тут все домкрат, є підголовнички, знак. Зверніть увагу. Домкрат ні разу звідси не доставався, аптечка. Все в заводському стані. Дуже важко знайти в такому стані такий рік автомобіля, полочка.
Хтось увлікається охотою, хтось увлікається рибалкою. Ми захоплюємося, захоплюємося. Ми захоплюємося пошуком максимально джекпотових збережених класних автомобілів з Німеччини. Ви радієте великій рибині чи улову гарному. Ми радіємо, називаємо уловом, коли знаходимо автомобіль в такому стані. У кожного свої хобі, своя робота і відношення до життя. Гарна літня гума, високий кліренс, збережений салон. Знайти, щоб не був виломаний тут прикурювач, рідкість, тут ще є оригінальний заводський. Дуже в, в машині пахне свіжістю. Приємний дуже салон, приємний автомобіль, автомобіль доглянутий. Відчуйте, чи ви чули відкриття, закриття дверей. Ну, приятніше, нічого не розболтано, нічого не виломано. Придумаємо цікаву назву для даного відео. Пороги в оригінальному стані, жодна деталь кузова не крутилась, не знімалася. Оптика вся рідна. Ну, мені кермо, салон взагалі дуже подобається, нічого не затерто. дві тисячі шостий рік. Наскільки треба бути педантичним німцем, щоб так доглядати за автомобілем. Сервісна книга, відмітки про обслуговування, сто шістдесят сім тисяч було в двадцять другому році, було замінено ремінь Г Р М помпа. Є відмітки про щорічні техогляди. У двадцять третьому році сто сімдесят п'ять тисяч. Автомобіль мав всього два власника. дві тисячі шостий рік, березень місяць. Два власника автомобіля всього було, другий власник з двадцятого року було переоформлення. Це корисна інформація, що такі, таке є вказано в німецьких бріфах. Підстаканнички, бардачок. Цікавий бардачок з охолодженням. Цікаве домашнє збережене авто. І так, підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна Volkswagen TOURAN один шість M P I дві тисячі шостого року випуска. Дивіться, то, що я казав, власник любив своє авто, якось тюнінгував, щось доробляв, все, що йому подобалось. Оптика рідна, ріснички. Жоден болтик по авто не крутився, не знімався. Утеплитель присутній. Корозії в підкапотному просторі немає від слова абсолютно. Все в оригінальному стані. Ваш улюблений мотор один і шість M P I, B S E. На нього легко ставиться газ, сімдесят п'ять кіловат, сто два коней. Ніяких зауважень автомобіль не має. Не димить, не труїть, не сапунить. Авто, антифріз Ж дванадцять.
І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen TOURAN один і шість M P I дві тисячі шостого року випуска, не битий, не фарбований, два власника всього салону на шістнадцяти дисках, на літній гарній гумі. Автомобіль має пакет погані дороги, тобто посилені амортизатори та пружини. Відповідно, автомобіль має більший збільшений кліренс. Автомобіль таким приїхав з Німеччини. Попередній власник дуже цікавився, захоплювався своїм автомобілем, додав, е, ходову цю змінив на покращені дороги, додав зміну вихлопну систему, тюнінговані задні фонарі, або це фонарі з дві тисячі десятого року випуска Тюрана. Вони йшли такі. Затонований автомобіль, виглядає брутально, чорний на чорному. Збережений домашній варіант. Автомобіль обслужений з повністю підтвердженим пробігом двісті тисяч. Те, що тут рідний пробіг, це абсолютно беззаперечний факт. І будь-який, е, автоспеціаліст, механік підтвердить, навіть не дивлячись документи, що тут пробіг двісті тисяч, так як стан кузова, стан салону, стан керма, стан дніща, дна, нижньої частини кузова, фар, оптики, все вказує на те, що тут дуже малий підтверджений пробіг. Нікого не слухайте, хто б як сказав би, що автомобіль гарно підготовлений чи ще щось. Автомобіль або хороший, або поганий, середнього не дано. Гарний автомобіль з малим пробігом, видно без всіх документів, що він збережений. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, будьте першим, телефонуйте, замовляйте доставку під дім, так як на всі автомобілі повністю технічно перевірені, не мають ніяких зауважень, ми надаємо послугу доставки під дім. Бо приїжджайте до нас в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини від власників, один і шість M P I народним улюбленим мотором. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації в Україні, ви будете першим власником. Під відео буде вказано телеграм-канал, де буде більш детально фото та опис даного автомобіля. Якщо вам подобається автомобіль, який ми привозимо, в якому стані, якщо ви шукаєте автомобіль ВАГ-групи або автомобіль свіжопривезений з Німеччини, нажимайте дзвіночок, підписуйтесь на, на наш канал, наші автомобілі будуть завжди у вас під рукою. Ставте, е, лайки, якщо вам подобаються огляди, які я знімаю. З вами був Женя. До нових зустрічей, буде багато цікавих автомобілів сьогодні, завтра, післязавтра.